Україна! Україна! Геть російських окупантів! Геть російських окупантів! Геть російських окупантів! Геть російських окупантів! Бойкот Росії! Бойкот Росії! Бойкот Росії!
Бойкот Росії! Бойкот Росії!
Слуги Росії! Геть з України! Слуги Росії! Геть з України!
У вас не російський бізнес?
Та ні, боже упаси, на що воно тобі?
Ну що? Не пам'ятають, хто вони саме.
Росія! Геть з України! Росія! Геть з України! Росія! Геть з України! Росія! Геть з України! Слава воїнам АТО!
Слава воїнам АТО! Слава воїнам АТО!
Слава Україні!
Героям слава!
Бойкот Росії! Бойкот Росії! Бойкот Росії! Бойкот Росії!
Бойкот Росії! Бойкот Росії! Бойкот Росії! Бойкот Росії!
Смерть окупанту!
Смерть окупанту!
Друзі, ми зараз знаходимося біля так званого Сбербанку Росії, який є головним ворогом нашого народу, який фінансує вбивство наших героїв. Присутність російських банків на території України — це є показник того, що наша влада, НБУ, і в тому числі Гонтарева, вона ніяк не бореться проти нашого прямого ворога.
Взагалі, небезпечність російських банків у тому, що вони, по суті, переносять у залежність наших громадян, українських громадян. Також у тому, що це одні із головних стовбурів російського бізнесу на території України. Також у тому, що це значно деморалізує наших бійців, які прибувають сюди зі сходу України, і вони бачать, що тут є вивіска «Росія», що ворог, з яким вони борються там, на сході, то він перебуває і у тилу. Вони розуміють, що тут ніхто не бореться проти внутрішнього окупанта. Вони розуміють, що ніхто не бореться проти присутності російського бізнесу на території нашої держави. І ми хочемо все це змінити. Тому що вже протягом 2 років ми намагаємося закликати людей, щоб вони бойкотували Росію. Ми бачимо результати, ми бачимо, що російські фірми, вони намагаються провести ребрендинг, вони намагаються вивести, намагаються продати свої фірми. Також багато, <clears throat> багато громадян України дійсно розуміють, що це ворожий капітал, що це окупаційний капітал, і вони не споживають російські товари. Але, як показала практика, що багато громадян України ще не бачать, що є насправді російським і що насправді війна вже поряд, що війна у кожному з наших міст. Адже поки ці установи знаходяться в Україні, то поки ми не можемо тут почуватися себе мирно, тим більше поки на сході гинуть наші герої.
Бойкот Росії!
Бойкот Росії! Бойкот Росії! Бойкот Росії!
Геть з України!
Геть з України! Геть з України! Геть з України! Геть з України! Геть з України!
Геть з України!
Геть московських холуїв!
Геть московських холуїв! Геть московських холуїв!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слуги Росії! Геть з України! Слуги Росії! Геть з України!
Слуги Росії! Геть з України!
Ця кров є символічною. Ці гільзи розсипані також є символічні, адже ці гільзи з фронту. Це передали бійці, і з цими гільзами їх вбивають.
Сожалению, даже увидеть ее нам не удалось.
Ви просили, вам сказали ні.
Да, мы просили возможность ее увидеть, мы спрашивали.
Я нам сподіваюся, ми всі сподіваємося, що все-таки влада побачить цю символічну акцію.
Вот, то есть нас только устно заверили, что с ними обоими все в порядке. Мы убедились, что они регулярно бывают в этих же кабинетах, поскольку там лежали их личные вещи.
Більш проникнене явище, ніж банки, наприклад, на території України. Ви із цим боротися якось збираєтесь?
Ну, з російською поп-музикою вже має боротися кожен громадянин.
Ну, попсою, я скажу прямо, да.
Єдине, що ми будемо закликати у тому, що щоб якомога менше стало російської музики на наших радіо, на нашому телебаченні, щоб нарешті популяризувалася українська музика, українські співаки, адже для більшості з них є табу для відомих там музикальних телеканалів.
Ага, зрозумів. Все, дуже дякую.
Тому подібне.
Я коротко спитав. Да, я коротко спитав.
Російська музика — це п'ята колона.
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава!
Геть окупантів!
Скажіть, а ваше завдання спостерігати, документувати чи як?
Ми спостерігаємо. Ми охороняємо громадське порядок, ніхто ні з ким не бився, нікого не побили, не було ніяких сутичок.
А вы прошли аттестацию, да?
Да.
Там ну, вже.
Іде стрім чи не йде, хто знає. А? Іде? Що, йдуть? Те саме, да?
Вона вже вела санкції проти Росії.
Йде. А в ефірі йде чи ні?
Реклама, забороняється російські товари.
От жуки.
Також бойкотується російська мова. Адже на території України, країни, яка веде війну з Росією, по суті, майже нічого не відбувається. Лише нещодавно прем'єр-міністр показово відмінив 40 товарів там до як санкційних. Але насправді це мізер, адже основні фінансові рекламки, які знаходяться на нашій території України, вони процвітають, приносять прибуток, доступний енергоенергію і вбивають наші. Кров патріотів на ваших руках! Кров патріотів на ваших руках! Кров патріотів на ваших руках!
Кров патріотів на ваших руках.
Росія! Геть з України! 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 Слава нації! Слава нації! Слава нації! Слуги Росії! Геть з України! Слуги Росії! Геть з України! Слуги Росії! Геть з України!
Націоналізація, напис оранжевою фарбою на вітринах Промінвестбанку.
Слава Україні!
Це банк з капіталом, який належить Росії, кажуть учасники організації Сі-14.
Слава Україні!
Вони бойкотують акціями прямої дії російський бізнес в Україні. І зараз ми наживо в районі метро Шулявська на Громадському. Ви бачите, як хлопці молоді в балаклавах. От, як молоді хлопці у балаклавах, вони почали з Сбербанка Росії, він за моєю спиною. І зараз там обмальовані вітрини, не вітрини, як це, вікна. На ганку вилито 6 літрів фарби, змішаної з кров'ю тварин. І зараз ця організація знаходиться тут. В районі метро Шулявська, і вона рухається, привіт, в напрямку Рухається в напрямку заправки Аміс, яка нібито є європейська. Це компанія куплена у Лукойла. Насправді всі кажуть, і аналітики, і не треба бути дуже розумним. Можна навіть запитати. <laughs> Ну ладно. Тобто, я, о, пардон, менюшка, cancel. Да, тобто всі розуміють, що насправді це і є той самий Лукойл, тільки, так би мовити, перефарбований. Так стверджують експерти, є чисельні дослідження, в тому числі в інтернеті. Да. Це, звісно, джерело, да. Можете знайти в інтернеті. А де ти бачив? В інтернеті читав. Да. Журналісти, такі журналісти. Да. А от ми бачимо конкретно Промінвестбанк, як виглядає. Зверху спортзала виглядають люди. Бачите, і спортзала фоткають, цікаво їм, що відбувається тут. Невеличка утворилась тянучка, але вона тут і так завжди в цих місцях, тому в принципі вона не через те, тому що на проїжджу частину хлопці не вибігають. От організація Сі-14, про яку я говорив, вона зараз під Промінвестбанком на Шулявці.
Тобто і з одного, і з іншого боку ми фінансуємо вбивство наших бійців, нічого не зміниться, і тому вже нарешті треба задумуватися і якось долучатися до цього бойкоту.
В Києві.
Якщо потрібно, то ми будемо бойкотувати бізнес наших славнозвісних чиновників, щоб всіляко показати українським громадянам, де ж таки є все ж таки правда. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Друзі, ми зараз вирушаємо до Амісу. Аміс, так званий австрійська фірма.
От, нібито австрійська фірма Аміс, яка прикупила український Лукойл, та насправді, за дослідженнями чисельними, вона досі належить і є тим самим Лукойлом, зберігся дизайн, збереглися фірми прокладки, збереглися послуги, які надається заправка. Зараз ви бачите гільзи від патронів, конкретно тут стрілянини не було, однак це символічно кров, символічна кров і гільзи як символ того, що цей бізнес спонсорує вбивства українців на сході України і так само анексію Криму, можна сказати, спонсорує. Тому що коли ви користуєтесь послугами цих, так кажуть, організатори цих компаній, то і до цього логічно самому додуматися, то ви, звичайно, опосередковано спонсоруєте, а інколи й напряму, тому що деякі російські бізнеси, які працюють в Україні, вони мають і збройний, ну, так би мовити, збройний бізнес. Ці ж їхні власники цих компаній мають збройний бізнес в Росії.
Про це окремо. От зараз організація Сі-14, праворадикальна українська організація Сі-14 в районі метро Шулявка побувала в гостях у банку Промінвестбанк та поруч там Сбербанк Росії і закликала перехожих своєрідну акцію прямої дії, закликали не вестися на бізнес російський, не користуватися послугами і не фінансувати війну на сході України. Я побіжу зараз доганяти. По-перше, для тих, хто тільки приєднався, покажу ще трошки. Трошки вам кров'ячки. Ось ця кров символічна біля Сбербанку Росії, яку всі зупиняються пофоткати, бо досить ефектно виглядає. А ну-ка убери свой чемоданчик. А ну-ка убери свой чемоданчик. А ну-ка убери, а ну-ка убери. А ну-ка убери свой чемоданчик. А я не уберу свой чемоданчик. Це фарба змішана з кров'ю тварин, як кажуть організатори. Вони тут добре попрацювали, відмивати доведеться цей ганок, звичайно, довго. Вони також позафарбовували камери. Тут на місці вже працює слідчо-оперативна група. <laughs> Очевидно, це якісь просто люди, які тут проходили, але я можу бути недалеко від істини. Насправді є люди в штатському, це правоохоронці, які, це мої колеги-фотографи, які фіксують, як це відбулося. Знімаєш?
Я
Ага. От. Значить, геть і гроші на крові. Ось такі. А я біжу зараз, по дорозі буду вам розказувати. Селфі-палка. Оп-оп-оп. Значить, історія така. Все це мало відбутися неофіційно. Організатори не анонсували цю акцію ні в соцмережах, частково в соцмережах, але не називали конкретне місце. Дізнатись місце проведення акції можна було лише зв'язавшись особисто з організаторами акції.
За праворадикальну організацію Сі-14. Однак вони. Опа! Кошмар. Да, флешка. Одна флешка. Який кошмар. Дякую. На, ні, я буду клас. Як стало? Все, все. Поклади, сейчас. Ага, все. Дякую. Біжи, біжи. Біжи, біжи, біжи. Так, все йде? Я живий, здоровий, все нормально. Так, окей. Дубль 2. Тут все працює? Все працює? Так, подзвоніть або напишіть мені там, якщо ви бачите цей стрім, все окей. Я доганяю хлопців із Сі-14. Вони рухаються вздовж проспекту Перемоги. Да. Що сказати? Оригінальна трансляшка, да? О. От вам і селфі-стік. Видавництво «Преса України». Дорога веде в бік центру Києва. А ми рухаємося за активістами. Рухаємося за активістами.
Організації Сі-14. Це праворадикальна організація, яка проводить акції прямої дії. Не так давно вони перекували себе кайданками, тобто наручниками прикували прямо у Дніпровському, здається, щоб не обманути, а може Голосіївському, тому одному з районних відділень поліції міста Києва, тоді ще міліції. Це ще до перейменування. Це все перейменування, колеги, теж заслуговує окремого дослідження. Мене чути, коли я так говорю? Чи краще?